Церемонія запалення факелів пам'яті вже більше 20 років розпочинається у історичному центрі міста, центральному міському районі, біля пам'ятника невідомому солдату. Щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за мирне небо над головами кожного з нас, біля вічного вогню братської могили визволителів зібралися мешканці району, представники підприємств та установ, студентська та учнівська молодь та, звичайно, ветерани війни. Зі сльозами на очах вони згадують ті страшні роки лихоліть, які забрали життя їх батьків, дідів, прадідів, братів та сестер. Історія Великої Вітчизняної війни написана кров'ю хоробрих. Їх подвиг не згасне у віках.
Я был в это время в училище. Вызвали на плац, это была радость, такая радость. Праздник был сильнейший. Плакали, целовались, кто остался жив. Это победа всего мира, всего земного шара. Кто живой остался и был в период войны на фронте, в оккупации, кто помогал советской армии продуктами, рыл окопы, укрывал, обстирывал. И эти люди остались. Им большая слава, но они все сейчас старые. И своим детям и внукам рассказывают о тяжелой, суровой войне.
Сивочолих ветеранів, які подарували нам перемогу, з кожним роком стає все менше. Сьогодні у Центральному міському районі проживає два визволителя Кривого Рогу та 199 ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Мы, ветераны моего поколения, гордимся тем подвигом, который совершили наши отцы и наши старшие братья, освобождая наш прекрасный город Кривой Рог. И мы гордимся тем, что наша прекрасная 17-я гвардейская танковая дивизия участвовала в освобождении нашего города. И мы чтим память тех, кто погиб, освобождая нашу родную криворожскую землю. Поэтому я хочу с уверенностью сказать, что те подвиги и те традиции, которые были заложены старшим поколением, они живут и сегодня. И поколение ветеранов службы, мое поколение, мы стараемся их сохранить, приумножить и передать молодым воинам, молодежи города, школьникам, студентам.
За традицією, після урочистого покладання квітів від полум'я вічного вогню запалюється символічний факел пам'яті. Його передають ветерану Великої Вітчизняної війни Івану Губачову. Вулицями міста на бронетранспортері він рушає до монумента «Перемога», де відбуваються загальноміські урочистості.